Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу п'ятого пункту номер 5.8. Він є продовженням номера 5.7. І так, перший. Знову ж таки, давайте, напевно, ми попрацюємо тут трішечки з графіком. Теорію я залишив. Так, для першого я графік скопіюю, для другого вже ні. А може і для другого, то тут на друга, в принципі. Зараз подивимось, як воно буде зручніше. І так, значить, перше, нам треба зобразити графік y дорівнює 1 третя g від x. Знову ж таки, маємо ми, що за ось таким правилом у нас будуть змінюватись графіки, тобто множина точок, що відповідає нашому новому графіку. І нам, виходить, треба абсциси залишити незмінними, а відповідні ординатки помножити на ось це число 1 третя. Ну, тоді давайте я запишу, що ми графік y дорівнює g від x. Виходить, стискаємо в три рази, розтягуємо в 1 третю разів. Ну, давайте стискаємо, да? Стискаємо, стиснути, давайте так. Стиснути. Так, тут єдине, що зараз мовознавці можуть мене трішечки поправити. Якщо ми стискаємо, то в три рази, ну, розтягуємо у 1 третю. Да? Давайте стиснути у три рази до ОХ. От щось мені не подобається оце формулювання. Коли оце треба думати, чи то стискати, чи то розтягувати. Коротше кажучи, нам треба відповідні абсциси помножити на 1 третю. А далі, як ви це хочете назвати, чи ми стискаємо, чи ми розтягуємо, то вже ваша справа. Ну, давайте так запишу, головне, щоб сенс залишався. Тобто ми виходить, якщо у нас отут була абсциса 3, перенесемо її от сюди в точку 1. Так, ну, нулі, відповідно, залишаються на своїй незмінній позиції. Оця трійочка також переходить в одиничку. До речі кажучи, а яка це функція? Це функція з вигляду дуже схожа на парну, бо графік симетричний. Відносно осі y, значить, оця перейде сюди. Ну і давайте якось, ну так от воно буде виглядати.
То стиснули його якось так. Тепер друге, знову ж таки, мінус 1 друга можна робити це одразу. Я зроблю це поступово. Я бачу, що тут є, по-перше, віддзеркалення, по-друге, тут є множення на константу. Ну, от минулого разу я спочатку віддзеркалював, а потім множив. Давайте тепер зараз спочатку помножимо, потім віддзеркалимо. Значить, y дорівнює 1 друга g від x. Це, знову ж таки, графік y дорівнює g від x. Ми давайте розтягуємо, розтягнути у 1 друга разів. Звучить криво, я згоден. Вздовж або від ОY. Ну, тобто розтягнути в кількість разів, що менше за одиничку, ми розуміємо, що тут мова йде про стискання. Так, як воно виглядає? Значить, оце y, оце x. Як тут взагалі воно будується? Значить, мінус 3, оце одиничка, оце 5, мені здається. Оце мінус одиничка, оце мінус 5, а оце трієчка. І ось він графік. Так, де він? Отак, да, якось. Так, тут параболка, тут ще одна. Ну, умовно. Це я так більше для себе. Коротше кажучи, приблизно така історія. І так, значить, першим чином ми стискаємо графік. Значить, 1 друга тут виходить, ну, десь отут буде, схожа максимальна історія до попереднього. Єдина відмінність полягає у тому, що там на 3 нормально ділилось, тут на 2, ну таке собі, не дуже. Значить, ну, якось отак от воно буде виглядати. Ну, приблизно. Знову ж таки. І так, а другою дією нам же треба ще мінус. Значить, оцей червоненький графік ми відображаємо симетрично відносно х. Значить, це графік y дорівнює просто 1 друга g від x відобразити симетрично осі х.
Значить, якщо у нас було ось так, оця точка переїжджає от сюди, ось ця точка переїжджає от сюди, оця точка переїжджає от сюди, ну а нулям взагалі класно. Нерухомі точки наших відображень. І так, ось так раз. І ось так два. Ну, тобто те саме, що червоне, тільки відбите. Ось помаранчевий графік буде графіком y дорівнює мінус 1 друга g від x. Всім дякую за перегляд.